Такий сильний вітер був, що хвала Богу, що ми просто залишилися живі.
Шум був такий страшний, що Боже.
То моментально за, навіть за дві минути то все стало. І то ну, дуже сильний віхор був.
У нас ціла криша злетіла. Повністю у нас навіть от стіна тут була. Там було окно, і воно просто все звалило, понесло. Яка причина? Я не знаю, ну віхор був просто надзвичайно сильний. І ми вже як забігли всі, ну, додому, мама мені каже, швидко бігом закривай вікно. І я ну, його починаю закривати, я просто його не, не можу. Вообще, я, ну, воно такий сильний вітер був, що хвала Богу, що ми просто залишилися живі. Що ніхто не був, ну, бо якби ми були з дітьми на дворі, вон, я не знаю, що би було.
То моментально за, навіть за дві минути то все стало. І то ну, дуже сильний віхор був. Доща не було, дуже сильний віхор був, і все понесло. Там минуту добру держало, кіт, дві більше не було.
І за минуту так все.
Все, то, то таке сильне було. Такий віхор сильний був, що то там був чоловік був, то був забрав.
І, і зняло повністю у нас із кругом адика все.
У нас ще й газову трубу рвало.
Ще й газ зорвало, трубу фротило. Світла немає.
Від учора так і не включали, да?
Да.
Та де включать, коли там друтя на, на тому, на путьові?
Так, все зірвало. На огороді так само, там теплиця ще одна зірвало у сусіда.
Збитків на пару тисяч доларів.
Да. Ну, вже так приблизно прикинули, що скільки обійдеться нам дах, то десь двісті п'ятдесят-триста тисяч гривень.
Угу.
І це лише без досок, бо доски вже нам допомогли, дякуючи родичам.
Угу. Родичі допомогли, да.
Так, родичі допомогли. Хвала Богу, що ми були всі вдома внутрі, бо ну, це би дитину просто розірвало, то якби її підняло у дворі. А ось бадок з такою силою летів, що він просто в окно вбився і його не можна звідти вирвати.